Ніхто не проти, якщо ми будемо це транслювати і запишемо.
Так.
Тобто,
З чого ми, як оргкомітет, модератори, деякі напрямки. Ну, що таке суб'єктність з точки зору взагалі? Це можливість або генерувати нові процеси, або регулювати. Так, якщо брати взагалі канонічне визначення цього питання. Це інше — це об'єкт. До речі, там, якщо валунка у річці по течії, то він впливає, він не регулює. Інша справа, якщо всіх валунів забагато, русло перекривається, і вже воно тече. Це вже дуже забагатий вплив, це вже регулювання. То це теж така, все, що почати. У нас, як у державних інституціях і народному представництві, до чого ми зараз дійшли? До того, що і пан Мусіяка визнав, і провідні юристи, що народ став суб'єктом, Майдан став суб'єктом. Тобто без нього вже процеси не йдуть. Тобто він став регулювати. Яким чином? Це вже вопрос, питання друге. Силове, там, інтелектуальне і таке інше, це якраз справа групи. Я вважаю, що народовладдя в суб'єктності представництва в існуючому закінчилось. Тобто, з чого це складається? Верховна Рада є представником народу? Ні. Кабінет уряд є? Ні. Правоохоронна судова система? Ні. Тобто, де ми всі бачимо відсутність представництва народовладдя і таке інше. Тобто, як ми це робимо, прошу всіх висказати. Це моя думка, ось такий напрямок суб'єктності. Якщо є заперечення чи свої пропозиції, все вітається. Добре.
І тепер піску воду. Володимир Хан. Ми попередньо узгодили модераторами і з оргкомітетом ці позиції, то, що
Поверни до мене.
я
озвучив пан Петро. І, власне кажучи, ми насправді є в такій ситуації, але ще ніхто не знає, що має змінюватися і як. Ми розуміємо, що діюча система нам не підходить, інакше би цього Майдану не було. Що робити? Крім нас, ми, власне кажучи, ніхто не придумав. Тобто ми буквально там кілька хвилин тому ми говорили про те, що ми повинні якимось чином висловитися і про місію, ну, в тому числі, коли ми говоримо про загальну місію Євромайданів, як таку, значить, ми повинні подивитися на систему медійності і з точки зору навіть стратегічних перспектив розвитку цього форуму. Ну і зрозуміло, що тут нема Тут нема неправильних точок зору, але ми мусимо їх обговорити, якимось чином узгодити для того, щоб можна було завтра на пленарному засіданні якимось чином продемонструвати наш загальний колективний розум. Отаке.
Ще з мого боку одна репліка щодо суб'єктності. Тобто вчора, якщо ви новини чули, що Тимошенко гарантує чи може забезпечити ті чи інші умови, будемо казати, легітимізації чи там продовження політичного життя, чи гарантії надати Януковичу. То наше питання – це і є оце суб'єктність. Якщо замість прізвища Юлії Володимирівни було форум Євромайданів гарантує пану президенту, ну, окремо там життя чи щось інше, то це теж є суб'єктність. Ну, це так моя точка зору і репліка щодо суб'єктності взагалі, що щось ми маємо чи не маємо робити з цього приводу. Все, по процедурі так, ну, піднімаємо руку, добре, і по черзі.
І представляється.
Так, Ігор Рассоха, Харків, Зелений фронт, Поступ. Вот. Да, я
Координаційна рада Харківського Євромайдану.
да, Координаційна рада Харківської громади. Значить, я попрошу вашої уваги, я зачитаю проект резолюції, який надіслав Євген Соловйов.
10 хвилин.
Він дуже відомий в Харкові, навіть за його межами, це ж людина, в принципі. От, він російською мовою, але тут перекласти абсолютно не важко. От, я просто, щоб не втрачати час на переклад зараз, читаю швидко російською, я думаю, що воно саме за тієї ж таки теми. Вот, значит, резолюция об освобождении заложников. Пункт первый. Несмотря на определенные послабления, силовые структуры власти продолжают удерживать за решеткой несколько десятков людей, чья вина в большинстве случаев не доказана, либо состоит лишь в участии, действительном или мнимом, в протестном движении против существующего режима. Второе. Как видно из множества свидетельств, противники режима, взятые в плен действующей властью, подвергались и подвергаются пыткам и издевательствам. Третье. Как вытекает из закона номер 737/7 от 29.01.2014, принятого парламентским большинством, официальных заявлений представителей Генеральной прокуратуры МВД и других ведомств, дальнейшая судьба захваченных людей не зависит от их вины или каких-либо законных процедур. Оставится в зависимость от уступок протестующих в пользу государственных органов и лиц, совершивших захват и удержание этих людей. Пункт четвертый. В соответствии с частью 1 статьи 1 Международной конвенции о борьбе с захватом заложников утверждена резолюция номер 34/146 Генеральной Ассамблеи ООН от 17.12.1979 года. Цитата. «Любое лицо, которое захватывает или удерживает другое лицо, и угрожает убить, нанести повреждения или продолжать удерживать другое лицо, здесь и далее именуемое как заложник, для того, чтобы заставить третью сторону, а именно государство, международную межправительственную организацию, какое-либо физическое или юридическое лицо или группу лиц, совершить или воздержаться от совершения любого акта в качестве прямого или косвенного условия для освобождения заложника, совершает преступление захвата заложника по смыслу настоящей конвенции. При этом конвенция определяет все виды захвата заложников как опасное проявление международного терроризма. Пункт 5. Таким образом, в соответствии с международными нормами, лица, захваченные силовыми структурами Украины в период гражданских протестов против действующего режима, освобождение которых обуславливается выполнением тех или иных требований со стороны государственных органов Украины, имеют статус заложников, а должностные лица Украины, участвующие в их захвате и удержании, статус преступников, совершивших и продолжающих совершать особо тяжкие преступления. Я бы сказал, что навіть не просто преступников, а террористов. Шостое. В соответствии с конвенцией, всякий, кто принимает участие в захвате или попытке захвата заложников, а также сообщники этих лиц считаются преступниками. Такими лицами, захватившими и удерживающими заложников, в основном из числа противников существующего режима, являются президент Украины Виктор Янукович, как руководитель государственных структур, осуществивший захват и удержание заложников, непосредственно выдвинувший на переговорах условия их освобождения. Сотрудники МВД и прокуратуры, непосредственно участники захвата заложников и последующего их документального оформления путем фальсификации документов о несуществующих правонарушениях, инициаторы и участники пыток и издевательств над заложниками. Судьи, которые по заведомо подложным документам осуществляли процедуру в кавычках оформления заложников с явными нарушениями права последних на справедливый суд. Народные депутаты Украины, всего 235 человек, которые, будучи в сговоре с президентом Украины, проголосовали за так называемый закон Украины об устранении негативных последствий и недопущении преследования и наказания лиц в связи с событиями, имевшими место во время мирных собраний, чем создали в Украине нормативную базу для совершения преступлений захвата и удержания заложников. Исходя из вышеизложенного, мы, Форум Майдана Украины, заявляем и требуем до 17.02.2014 года включительно органам государственной власти Украины и всем ее силовым структурам немедленно и без всяких предварительных условий освободить заложников, прекратить их уголовное преследование, немедленно прекратить новые захваты и похищение противников режима. В случае невыполнения данного требования мы будем настаивать, чтобы перечисленные выше лица, ответственные за захват и удержание заложников, с 18.02.2014 были объявлены вне закона.
Это подразумевает призыв ко всем гражданам Украины, гражданам других стран, их правительствам и организациям, начиная с 18.02.2014 года, любыми средствами, адекватными тяжести совершенного преступления, международный терроризм в форме захвата заложников, осуществить меры по освобождению заложников и обезвреживанию банды террористов, каковыми оказались высшие должностные лица нашей страны и их подчиненные, вплоть до физического уничтожения лиц, продолжающих данную террористическую деятельность.
Браво.
Да, хороший.
Дякую. Так, шановні колеги, по суті заяви, прошу репліки, підтримую, не підтримую.
Можно я буквально два слова прокомментирую?
Так, будь ласка.
Так, 10 хвилин ще у вас 3 хвилини.
Так, значить, спробую ці 3 хвилини вкластися. Значить, дивіться, значить, я все ж таки кажу як історик, як соціальний філософ. От, ну, шановні, те, що в нас зараз відбувається, це класична ситуація двовладдя.
Все.
Майдан і самооборона – це інша державна структура.
Він пропонує
От. Співіснування цих двох абсолютно інших, на різних принципах побудованих структур, як на мене, не може тривати довго.
наше вирішити.
Якось воно закінчиться. Якщо воно закінчиться знищенням самооборони Майдану і Майдану як зародку нової державної структури, то я вже не кажу про так, для нашої країни, всіх нас посадять, в кращому випадку. Ну, може, хто і комусь вдасться втекти. Але, вибачте, ми всі зараз ходимо під статтями від 10 років і більше. От всі, хто тут. Це просто такий момент. Пункт другий. Бази для компромісу немає. На першому форумі мене звинуватили навіть так от у тому, що я під Порошенка працюю. Шановні, я до Порошенка не маю жодного. Просто я бачив варіант відносно мирного і відносно легітимного розрулення. Але це було до 16 січня і до 18 і до всього подальшого. Зараз таких немає. Ми не готові на жодні інші варіанти, я думаю, що кожен з нас, крім негайної відставки Януковича. Янукович і всі його люди категорично до цього не готові. І всі ці переговори, які йдуться про оттенки китайського шелка і зміну Конституції до сентября місяця, вибачте, це анекдот. Ну от на сьогодні така ситуація. В зв'язку з тим, яка наша роль і функція? Наша роль і функція, як мені здається, певною мірою аналогічна ролі і функції другого з'їзду Рад у жовтні 2017 року. От. В прямому розумінні, дослівно. От. Можливо, історія таким чином відігрує якісь речі навпаки, я так сказав би. Не знаю, як це. Я взагалі відчуваю себе всередині потоку, який несе, і отже, От, я можу лише констатувати таку річ. Тобто є Народна Рада України, але і вона легітимна, її немає. Все, закінчую. От якщо зберуться ці депутати, якась кількість, нормальна, але їхня легітимність не більше, ніж наша. Я думаю, що в вирішальний момент, коли відбудеться захоплення вирішальних будов, має зібратися форум Майданів і прийняти необхідні рішення як надзвичайна влада. Тим більше, що Українська Центральна Рада мала рівно ту саму легітимність, яку ми зараз маємо. Ніяку іншу. Вона не була обраними депутатами. Отже, я бачу це таким чином. А зараз наше завдання – це підтримати легітимністю своєю власною самооборону Майдану. Ну от, якщо дуже коротко. Все.
Дякую. Так, прошу, вернулися.
Можна мені по ходу,
Да.
Так.
не по обговоренню, а по ходу. Я не знаю просто, що буде предметом, тому що таке неконкретне назва. Ми підготували експертною радою в Києві за участю Гришка, зокрема, <clears throat> звернення Євромайдану України до урядів країн ЄС та США, пов'язане з зміною їх відношення до України. Вони фактично опустили руки.
Я вибачаюсь, ви на початку я запросив питання. Чи є в когось ще таке важливе звернення?
Я тому і вибачився, що я не знав, про що буде.
А, добре.
І тепер розумію, що це суб'єктна така позиція Євромайдану.
Скільки вам потрібно часу на звернення?
Тут вона коротше, постараюсь швидко прочитати.
Добре. 5 хвилин.
Ну, може, давайте ми то, що почали, перейдемо до другого.
Да, першого, потім уже вашого, окей?
Нема питань. Ну, по з приводу цієї заяви.
Да.
Ну, так,
Тобто резервуємо 5 хвилин. Добре.
Андрій Буткевич, журналіст і правий сектор Києва. Але я наразі хотів наголошувати всіх слідкувати.
Так.
Я на 100% відбуваю 99,9 заяву прочитану від Харківських правозахисників колеги, цілковито підтримую. Чому? Тому що завжди треба говорити правду, а напевно в такі екстремальні часи особливо оголену правду. Оця влада, ну, без пафосу, без патетики, вона розуміє перемовини тільки з позиції сили. Це мінімум кулак, а максимум не потрібно говорити. От, і тому, зрештою, що змусило їх все-таки в особі Януковича сісти за стіл переговори? Страшно це говорити, але це правда, події на Грушевського. От. І тому, напевно, треба дуже гарно обдумати, почати якісь кроки. Чи це форум буде Євромайдану, якесь спільне рішення, спільна заява. Ми все-таки люди гуманні, і як казав Святослав, іду на ви, треба, які б вони не були, треба їх попередити. Але дії повинні бути рішучі, компромісні. Я говорив з сотнями людей, не обов'язково там членами самооборони, правого сектору, просто людьми, які прийшли захищати Україну, свою честь, гідність, домівку на Майдані. І всі вони готові до будь-яких найрішучіших дій, бо тому що, зрештою, ну, правда на нашому боці однозначно, і І перемога буде за нами, ну, банально звучить, але все-таки надто важливо, якою ціною. Хотілося, щоб це не була ціна людського здоров'я і не приведи Господи людських життів, а та сторона. Я особливо ще два слова собі дозволю. Ви всі, напевно, бачили виступи по телебаченню, зокрема, язик, який народу Лук'янова від партії регіонів, потім як вони себе поводять в дискусії, цебто люди, в яких нема нічого святого. Це навіть, ви знаєте, там є ознаки окупаційної влади, я писав, що це ординська влада, і ознаки терору. Ну, не буду приводити приклади, тому що вважаю, що це зайве.
Вибачаюсь, телефони повимикайте, дуже будь ласка. У вас ще півхвилини.
27 хвилин.
І тому в результаті конкретної якоїсь цільової дискусії прийти до, сподіваюся, до спільного висновку, поставити їх до відома, звичайно, так, все-таки шляхетним треба буде дати час на обдумування ситуації, ну а потім діяти. Вже в результаті короткого, стислого документу не хочеться порівнювати, але щось на кшталт навіть, я не шкодую, що я колись на історичному до 91-го вчився, щось на кшталт ленінських тез, але відверто.
Добре, дякую.
Дякую за увагу.
Так, з приводу, колеги, з приводу цієї заяви. Я прошу зараз поки що з приводу цієї заяви.
У меня есть еще такие пропозиции или разруливание цього питання. Довгаля Маріуполь. Я руководитель громады Мариуполя. У нас не такие, конечно, масштабные события, там у нас, в этом деле у нас диктатура еще сохранилась, мы пытаемся сопротивляться. И мои взгляды на я местным вопросом владею. Ну так, думаю, здесь возник, когда модератор выступал, он на три пути предложил. Даже мы по телевизору бачимо, що діюча влада, в смысле регионалов, оппозиция, вот они решают вопрос, кто будет оставить. Или те уйдут, или те заменят их, вот, в смысле. И там то торги идут, кто будет платить. Ну, Россия уже гроши дала, а теперь наша Европа. А мы наблюдаем. Я
Добре, я перепрошую.
По суті
Ви
так вот,
заяви.
по суті заяви, так? Ні.
послушай, он ко мне подошел. Что нужно определиться, кто, потому что кто будет решать вопрос. Если вот конкретно тут вы предложили, что предложить Мишу Януковичу вопрос, кто будет это самое? Оппозиция, она вот выступает сейчас. А основная масса, которая нам, или Майдан, я имею в виду народ, определиться, кто будет вести это сам, кто вешает переговоры. Сейчас идут торги, а вот интересы Майдана, в смысле народа,
Півхвилини.
Вот этот концепт вот это выразить, кто будет представлять Майдан, какие силы, и как будет диалог идти, и даже вот, хотя если там дорого, а на силовой вариант я сразу говорю, это я перейду туда прямо прямым текстом.
Зрозуміло, дякую.
Силовой вариант я не признаю, ну никто не желает, чтобы была, это дорого. Значит, нормально из истории по
Дякую.
Добре, час.
муниципальным власти, власть покупается на место.
Дякую. Дякую. Дякую.
А можно ли вот там
Дякую. Дякую.
договориться?
Дякую.
Еще я хочу сказать, что
Дякую.
Час виплив, по 2 хвилини на репліку і все.
Час. Ми
Добре?
прошу.
А потім вже може розбитися і там щось
Павло Гаманай, Ужгородський громадський конвент Ужгородського Майдану.
ви нас.
Коротка репліка стосовно цієї заяви. Дуже правильна заява. Потрібно визначити, що люди, які були захоплені, були заручниками. Це потрібно визначити, можливо, в коротшій формі, можливо, в такій розвернутій. Це дуже добре, але це є окрема заява, яку можна зробити. Буде дуже добре, якщо це буде зроблено від імені другого форуму Євромайдану. Це абсолютно правильно. А пропоную перейти далі просто до
Тобто підтримуємо.
Дякую. Дякую. Підтримую, так, прошу.
Так, Гуржій Сергій, Євромайдан Дніпропетровськ.
Так.
У мене більше таке питання. Я підтримую, мені сподобалась все ця шапка, але кінцівка, може, я прослухав, то виходить так, що бандит, який прийшов з зброєю, там, з міліціянтами, з усім, ну, зброєю до тебе в хату вдерся, ти йому ну-ну-ну. Конкретно, що ми можемо протиставити йому, налякати чим дійсними якимись діями.
Можно я
Деякі дії.
Ні, все це питання.
зачитаю?
Добре, пане Ігор.
Вплоть до физического уничтожения лиц, виновных, продолжающих данную террористическую деятельность.
Да.
Ничего так.
Все.
Фізичне уничтоження.
Да. Добре, потім.
Вплоть до всі мери.
Ні, ну які, що якісь групи були створені,
Все меры.
Це вже зараз грубе,
будь-які.
А
Це інше питання.
це інше питання.
це вже не треба публічно.
Це питання.
А це публічно не треба розказувати.
Нет, так мы сейчас и расскажем, каким же способом и когда мы будем
Ні, щоб їм конкретно сказати, або
Включно до Добре, я простіше скажу.
Да, это все конкретно.
Якщо ми зараз це підтримуємо, то завтра ми легітимізуємо ці дії будь-якої інституції, в тому числі міжнародної, і підтримуємо дії вплоть до того, що там сказано. Чи це буде самооборона, яку ми підтримуємо як гілку охорони. Ну, я вначалі сказав, що у нас є 4 гілки, так, у нас немає ні судової, ні правоохоронної. Це, якщо це правоохоронно, як суб'єкт, ми зараз тут підтримуємо, що це самооборона. Чи можемо ми скажемо, ні, ми створюємо окремо і кажемо, що форум Євромайдану має свої збройні сили. Це теж питання. Розуміємо, так? Чи ми там засудимо це, треба суб'єктність